Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні розберемо, чому держава фактично не платить гроші за видобуток газу. І так, 2 дня тому прем'єр-міністр Шмигаль заявив про те, що газом власного українського видобутку забезпечили все населення, там школи, садочки і так далі, і тому подібне. Ну, я не збираюся спростовувати ту інформацію, оскільки вона оприлюднена і газ власного українського видобутку має видобуватися за дозволу його власника, а не те, що ми на сьогоднішній день натворили. Таким правовою підставою для такого твердження є стаття 13 Конституції України, де чорним по білому записано, що органи державної влади здійснюють повноваження власника в межах, визначених цією Конституцією. Тобто стоїть крапка, і інших таких меж Конституції я особисто не знайшов. Хто знайде ці межі, може скинути посилання в коментарях і сказати, що ви не праві, от ці межі визначені там-то і там-то. Ну, за відсутності таких меж на сьогоднішній день я говорю про те, що газ є власністю українського народу і без його дозволу не можна ним розпоряджатися, навіть якщо ти прем'єр-міністр чи Кабінет міністрів України, чи вся ціла гілка влади виконавча разом у змові з законодавчою і в змові з президентом України, який мав би поставити в цих спорах якусь там точку і провести референдум або опитування хоча б для початку всенародне. І так, правовою підставою для такого твердження є те, що є у нас такий кодекс про надра України, який прийнятий в 1994 року, тобто в період розвинутого соціалізму, і на сьогоднішній день він не відповідає Конституції від 28 червня 1996 року, яка замінила розвинутий соціалізм на правовий і публічний порядок, який прямо зобов'язує органи державної влади і їх посадових осіб діяти виключно в межах Конституції і законів України. Тобто Конституції і законів мається на увазі Конституція нова і закони, які прийняті на її підставі. Значить, в статтю 4 після там багаторічної переписки, в цю, де написано власність на надра, Написано, що надра є виключною власністю українського народу і надаються тільки у користування. Тобто ніхто не може тріади права власності, володіння, розпорядження, володіння і користування, ніхто не може розпоряджатися надрами, в тому числі і Кабінет міністрів України, і Верховна Рада України, яка це писала незрозуміло яким чином і так далі. І статтю 4 цю доповнено було з метою безпосередньої реалізації права власності українського народу на надра та забезпечення економічних і соціальних інтересів громадян щодо прозорого використання та справедливого розподілу доходу від користування надрами, громадяни України мають право на отримання відповідно до закону частини доходу державного бюджету від рентної плати за користування надра для видобування корисних копалин. Ну і тут же в цю статтю внесли, в це доповнення внесли таку оговорку, що дана статтю доповнено, там набирає чинності вона одночасно із введенням дії закону про економічний паспорт. Жодних перепон Верховній Раді для прийняття такого закону на сьогоднішній день не було. Просто неприйняття такого закону говорить про те, що держава продовжує грабувати весь український народ. І тепер стосовно законів про нафту і газ. У нас окремий закон був прийнятий у 2001 році, який жодної згадки немає про те, в якому, що він прийнятий на підставі Конституції та відповідає Конституції. І було написано, що таке сфера дії цього закону. Дія цього закону поширюється на відносини, які виникають в зв'язку з вивченням, геологічним вивченням там і так далі, незалежно від форм власності учасників таких відносин. І дія цього закону не поширюється на відносини, які регулюються законом України про угоди про розподіл продукції. Таким чином, прийнявши окремий закон про угоди, закон України про угоди про розподіл продукції, держава Україна самостійно розподілилася газом, тобто це, що мається на увазі під словом надра, і визначення в статті 4 написано, що таке угоди про розподіл продукції. Тобто фактично вона загальнонародну власність українського народу розподілила собі на свій смак і на своє бачення. Відповідно до угоди про розподіл продукції, одна сторона, Україна, далі держава. Тобто держава заключає угоди на те, чого в неї немає повноважень, і доручає іншій стороні, інвестору, на визначений строк проведення Пошуку, розвідки та видобування корисних копалин на визначеній ділянках надр та ведення пов'язаних з нею робіт, а інвестор зобов'язується виконати доручені роботи за свій рахунок і на свій ризик з наступною компенсацією витрат і отриманням плати винагорода у вигляді частини прибуткової продукції. Тобто, якщо продукція не прибуткова, то плата тільки отримується за прибуткову продукцію. А хто сказав, що у нас видобування надр не є неприбутковим? Ну і ще раз звертаю вашу увагу на те, що стороною в цих угодах виступає Україна, далі держава, яка доручає іншій стороні. Тобто держава Україна заключає угоди про розподіл продукції і доручає проведення там видобуток надр іншим особам, не маючи на те належних повноважень. Таким чином, на сьогоднішній день смішно є те, що держава Україна компенсовує, тобто надає дотації ще людям, які користуються газом, в розмірі, там було озвучено цифру, близько 20 мільярдів гривень. Тобто держава Україна продає власнику його ж газ, і потім цей власник платить по ринковій ціні, не по вартості видобутку, і він платить окремо за доставку, транспортування, там, розподіл. І цей газ продає по ринковій ціні власному народу, а потім ще й дотує частину цього населення за рахунок своїх коштів. Ну, те, що дотувати населення – це право держави, а от грабувати народ, фактично його ж надра, я думаю, що це неправильно. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.